Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми обговоримо найцікавіші події у світі спорту за останній тиждень. Game4Ukraine – подробиці благодійного матчу, організованого Олександром Зінченко та Андрієм Шевченком. Завершення універсіади. Як виступили наші атлети? 8 світових рекордів за тиждень. Як українці розірвали чемпіонат світу із параплавання? Як Україна виступить на Олімпіаді в Парижі? Аналітики дали свій перший прогноз. Відомий баскетболіст НБА заарештований за зберігання наркотиків і зброї. Хто він і що йому загрожує? Почнемо сьогодні із благодійного матчу Game for Ukraine, який 5 серпня пройшов у Лондоні. Матч між командами Андрія Шевченка та Олександра Зінченка був просто-таки наповнений зірками минулого та сучасного футболу. Фабіо Канаваро, Петер Чех, Жерар Піке, Самюель Етоо, Едгар Давідс, Кларенс Зейдорф і багато інших легенд спорту взяли участь у зборі коштів на відбудову Михайла Коцюбинського ліцею в Чернігівській області, який у березні 22-го року обстріляли російські війська. Незважаючи на товариський статус матчу та поважний вік деяких його учасників, поєдинок вийшов якісним та видовищним і закінчився в нічию 2-2. А гол Кларенса Зейдорфа став справжньою прикрасою матчу.
Watching on there alongside Mark Strong, who's on the bench for Team Yellow. Defoe turning! Oh, what about it? Clarence Seedorf has scored a wonderful goal.
Тепер подивіться на цю красу від голландця і спробуйте повірити, що Зейдорфу вже виконалося 47 років.
Hey, old man. Give me everything.
Oh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me!
Як думаєте, чи зміг би Кларенс ще пару сезонів позапалювати в українській прем'єр-лізі?
Ну да, ну да, пошел я нахер.
Із такою-то грою. Не будемо відходити від теми міжнародної підтримки України у спорті і відзначимо першу ракетку світу Ігу Швьонтек. Я щаслива, що є така людина, як Світоліна, яка демонструє хороші цінності та показує людям, що війна в Україні все ще триває. У багатьох з нас і у ЗМІ також. Трохи коротка пам'ять. Вона діє там, де багато гравців просто говорять, сказала Швьонтек про Світоліну.
Еліна Світоліна у півфіналі Вімблдонського турніру 2023 року.
Боже, вона у півфіналі. Це фантастика. Це просто фантастика.
Перемога над першою ракеткою світу.
Першою ракеткою світу.
Цікавий факт: із початку російського вторгнення в Україну у 22-му році Іга безперервно грає зі стрічкою у кольорах українського прапора у себе на кепці та всіляко підтримує Україну, говорячи про війну на всесвітню аудиторію після завоювання великих титулів, у тому числі і турнірів Великого Шолому.
Wanted to, at the end, say something to Ukraine to stay strong because the world is still there and.
А тепер для контрасту порівняємо її із білоруською тенісисткою Вікторією Азаренко, яку неофіційно називають однією з улюблених спортсменок Олександра Лукашенка. Так от, Азаренко нещодавно у трохи ватному стилі прокоментувала рішення українських тенісисток не тиснути їй руку після матчів. Як я вже сказала, мені не здається, що рукостискання – це доленосне чи важливе рішення.
Мені так не здається. Але, як я вже сказала, я буду поважати вибір інших людей. Варто відзначити, що хоч Вікторія і не влаштувала таку істерику з цього приводу, як її землячка Аріна Соболенко, але й досі не зрозуміло, у чому саме принциповість та важливість такого рішення для українських спортсменок. А от що для наших спортсменів ще важливо, це нагороди і медалі на престижних змаганнях. А тому поговоримо про те, як Україна провела цьогорічну універсіаду, яка на днях завершилася у Китаї. Студентська збірна України завершила виступ на 13-му місці у загальнокомандному заліку. І це все серед 115 країн-учасниць. В активі нашої команди 11 нагород, з них 4 золотих, 4 срібних та 3 бронзових. Незважаючи на те, що цей результат трошки нижче, ніж був. Наприклад, у 2019 році наша збірна посіла 11 місце та здобула сумарно 17 нагород. Проте назвати цьогорічний результат невдалим язик не повертається. А з урахуванням тих умов, в яких наші атлети були вимушені готуватися до змагань, виступ збірної України можна сміливо назвати успішним.
Your Mac friend, Brent Rambo.
Наші спортсмени здобули медалі у художній та спортивній гімнастиці, легкій атлетиці, фехтуванні та теквондо. Що ж, вітаємо всіх українських медалістів з цими досягненнями та сподіваємося на їхні успіхи і у майбутньому. Проте універсіада в Китаї не єдине місце, де українські спортсмени розривали своїх суперників на цьому тижні. 6 серпня у британському Манчестері закінчився чемпіонат світу із параплавання, де українці встановили 8 світових рекордів та завоювали космічні 55 медалей.
Title here for Ukraine. Komarov takes it, 108.72. A great time for the Ukrainian. It's Bocciardo in second place. And in third, it's Wang Lichao from lane number 7. But Komarov has done it. What a great swim from him.
Українська команда була представлена на турнірі 42 спортсменами, 22 з порушеннями опорно-рухового апарату, 18 з порушеннями зору і 2 з порушеннями інтелектуального розвитку. З цих 42 атлетів 26 завершили змагання з медалями, а це навіть більше, ніж половина. У загальному заліку Україна посіла друге місце, поступившися лише Італії. Проте випередивши таких мастодонтів, як Велика Британія, Китай, США та Бразилія. А за загальною кількістю медалей наша збірна і зовсім була найкращою на цьому чемпіонаті світу.
He was outside world record pace at the halfway point. He was behind Federico Bocelli.
Ще одна приємна новина прийшла із австрійського Відня, де українські пляжні волейболісти Сергій Попов та Едуард Резнік стали бронзовими призерами чемпіонату Європи 2023. У бронзовому фіналі український тандем обіграв дует італійців з рахунком 2-0. Перший сет українці вирвали у кінцівці, вигравши його із мінімальною перевагою 22-20, а у другому, завдяки емоційному підйому і якісній гри, розтрощили італійців 21-13.
Вводить м'яч у гру, не ризикує. Планер у його виконанні. Резнік доводить м'яч до Попова, той допасовує, швидка передача. Резнік виконує тичок і м'яч у майданчику. Чи будуть апелювати італійці? Ні. Друзі, це історичний момент.
Варто відзначити, що це перші в історії України медалі на чемпіонатах Європи із пляжного волейболу.
Отож, як бачите, для українських спортсменів цей тиждень видався надуспішним. Будемо сподіватися, що наші атлети збережуть такі приємні результати і для Олімпіади, яка відбудеться у наступному році.
А ось вона, наша збірна. Тримаємо кулаки, у мене вже мурашки по шкірі, і я вже переживаю за наших хлопців, за наших дівчат, які виходять на Олімпійський стадіон у Токіо.
Адже аналітична компанія Gracenote опублікувала свій перший прогноз медального заліку ігор у Парижі. Україні Gracenote прогнозує досить високе 15 місце у командному заліку. Для прикладу, на минулих іграх у Токіо ми посіли аж 44 місце, а на позаминулих у Ріо – 31.
Nice.
Тому втілити цей прогноз у життя нашій збірній буде непросто, але ж і опубліковані дані взяті ну явно не із повітря.
І останнє, що я міг би зробити, це збрехати тобі.
Ну, принаймні ми на це сподіваємося. Найбільше медалей, як завжди, прогнозують США – аж 128. При цьому Україні пророкують 17 медалей, з яких 4 золоті, 7 срібних і ще 6 бронзових. Хто саме зможе взяти для України ці 4 золоті медалі?
Випускай кракена!
Ми ставимо на 4 дівчат – Ольгу Харлан, Дар'ю Білодід, Ярославу Магучих та Марину Бех-Романчук. Погоджуйтеся із нами? Поділіться своїм прогнозом у коментарях. А завершимо сьогоднішній випуск дуже екстраординарною та епічною новиною. Відомого американського баскетболіста Аміра Кофі заарештували за зберігання зброї та наркотиків. Абсурдності ситуації додає той факт, що попався копом нападник Лос-Анджелес Кліпперс за, увага, перевищення швидкості.
От на кого я не чекав, то це на тебе.
Під час спілкування з гравцем правоохоронці відчули запах марихуани та вирішили провести обшук машини, де у підсумку був знайдений заряджений пістолет. Згодом Кофі відпустили під підписку про невиїзд та залог у 10 тисяч доларів, але тепер на гравця чекає суд. Схоже, що найближчі пару сезонів Кофі ризикує провести не у національній баскетбольній лізі, а в тюремній. На цьому будемо завершувати наш сьогоднішній випуск. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватися на наш канал. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі рівно через тиждень.